Вітаю, шановні друзі. І так, розмова Зеленського і Трампа. Трамп позвонив двічі, двічі до Зеленського, що обговорювали. Значить, будемо дивитися, спробувати подивитися ті питання, які не виносилися на широкий загал. Отже, що обговорювали, які моменти важливі для України обговорювалися? Як розвернути фартову ситуацію для України. Тобто вже настав час розвертати ситуацію. Ось вона, да? Ось цей момент. Розвернути ситуацію і зробити тріумфальний переможний ривок. Такий ривок, який би досягнув цілей, щоб це було стопроцентово. Якщо вже прийдуть томагавки в Україну, то це не так, щоб був пшик, а щоб був тріумф, розумієте? Я думаю, що, що про це Трамп говорив, що зможете, да, тріумфально це все використати, цей ресурс, розвернути ситуацію. І що ще для цього треба? Ну, я не знаю, скільки це правда, я дивилася в соцмережах, значить, там були відео, де говорили про еф шістнадцять, що надходять еф шістнадцять. Тобто Україну продовжують підсилювати. Отже, необхідно дійти чітко до цілей. Чітко, знаєте, ще колісниця – це коли чітко визначається напрямок, в якому напрямку працювати для того, щоб досягнути успіху. Колісниця завжди досягає успіху. Отак от, ракетами. Розумієте? Як досягнути успіху оцими томагавками? Говорили. Про що ще говорили? Рішення, треба приймати рішення вже на сьогодні, на зараз, на даний момент. Треба приймати це рішення. Атакувати для війни. Момент істини настає для війни. Атакувати треба. Треба робити вибір. Ви знаєте, тут Трамп, я думаю, що була така розмова, що Трамп остаточно зробив вибір, хто для нього в цій війні буде партнером. Да? Або, скажімо так, не то, що хто буде в війні, а, а що він остаточно переходить, ну, як в ранг партнерів для України. Остаточне рішення прийнято. Да? Я ваш партнер.
Тут ще, знаєте, тут вибір, вибір, е, рух атакувати, ще так може бути, які об'єкти, да? Е, Тут вони домовилися атакувати успішно, можливо, якісь об'єкти, які змінять ситуацію. Тобто, знаєте, таке враження, що прямо обговорювали, ну, м, уже досить серйозний якийсь е, план перелому в цій війні. Таке враження. Ну, давайте подивимося, що ще далі. М, Скрито. Скрито прийняли якісь рішення. Значить, місяць не завжди обман, це те, що робиться скрито, кулуарно. Те, що не якісь такі, знаєте, скриті нюанси, які не повинні знати на широкий загал. А що скривають? Що скривають? Несподіваний розворот у війні, в спецоперації. Спецоперація. Як завершити? Як завершити війну? Що треба для того, щоб завершити війну? Скрито обговорювали. Що треба для того, щоб, щоб завершити війну, щоб був мир. От, щоб уже, знаєте, як, як вдарили, так вдарили, щоб від цього удару був результат, скажімо так. Що обговорювали. Слабкі, якісь слабкі моменти. В чому Україна ще слабка, е, що це може, це може бути ракети П П О нам не вистачає, да? Ну, в тому, що, що слабке, ну, в чому слабкість є, слабкість, да? Щоб нанести удар. Ну, співпрацю. Партнери в співпраці по, по цих, по цих ракетах, швидше всього. Так, що вони ще обговорювали? Що початок. Це збір інформації ще працювати. Тобто інформація, скрита інформація буде швидше всього надаватися, куди бити, де слабкі місця. Тобто розвіддані, це розвідка, це збір інформації. Тобто розвіддані, швидше всього, будуть скрито передаватися на Україну. І далі, значить, дивіться, тут, тут ще обговорювали слабкі місця в захисті. Да? От, досить успішно, успішно по колісниці атакує Росія Україну. Да? І це слабке місце. Тобто, які слабкі місця в Україні саме для захисту, захисту, ну, можливо, повітряний, да? Повітряний захист, швидше всього. П П О. Що треба, да, що треба робити, над, над цим працювати. Є бажання розпочати, розпочати роботу по захисту. Посилити, посилити захист України. Про що ще говорили? Що вони говорили? На офіційному рівні пропозиція, що ця перемовний процес, що оця Робота, саме дипломатична робота, <clears throat> це була велика помилка у роботі з Путіним. Да? Дипломатія — це помилка. Е, Маньяка не можна м, умовити, він не піде ні на які перемовини. Розумієте? Перемовини — це помилка. Дипломатія, вірніше. Висока дипломатія — це була помилка. Це ілюзія. Нічого не досягнеш, точно. Це ілюзія. Е, Тільки економічний крах е, принесе разом, коли люди разом об'єднаються, да, е, коли, м, тобто сила, <clears throat> сила в єдності, да, е, необхідно, необхідно бити по, м, по, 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 по коштах його, да, е, Путіна. Тобто він не витримає конкуренції. Якщо разом візьмемося, разом будемо, да, карта сім'ї, карта об'єднання людей, сімей, тоді м, зможемо зро- створити таку ситуацію, що конкурент наш програє, да, тобто конкурентна боротьба. <clears throat> Треба такі- створити такі умови, щоб Путін програв. Програв. ем, е, Тут, от бачите, як тут, е, якщо будемо разом, да, якщо будемо разом, то, то буде успіх. Якщо кожен сам за себе, то все піде по ілюзії. І ще так, е, можливо, піднімалось питання. Якщо економічно люди будуть страждати економічно, да, втрати нестимуть е, в пентаклях своїх сім'ї їхні, да, е, то це може закінчитися для Росії м, бунтами, соціальним вибухом. Ось так. Це теж обговорювали. Як, як можна впливати, як можна заставити м, м, Росію капітулювати. Тобто тут обговорювалися, да, е, як, чим, чим, якими методами, да, тут вибір. Тут це карта ще вибору, не, ну, це ілюзія, але ще й вибір. Людина, м, треба вибрати, чим саме боляче вдарити, для того, щоб вони втратили, не були вже конкурентно спроможними, вони втратили цю конкуренцію. Про що ще говорили? Що треба якийсь новий проєкт, з ними треба по-хитрому працювати, так як і вони. Через хитрий проєкт вони підуть. Знову дивіться, знову я повторюю свої розклади. Будуть е, якось по-хитрому е, робити, наносити удар, хитрий якийсь план, хитрий удар і так далі. І вони просто, дивіться, вони йдуть без боя. Розумієте? Вони повинні піти без боя.
Бо- б- Тут вони, знаєте, як, як по-хитрому, да, м, довівши їх до повного е, розорення економічного, заставити їх, то- і це в цьому і полягає хитрий хід, тобто удари оці, оці удари е, ракетні, вони повинні призвести до повного краху. Тоді, можливо, є варіант, що сім'ї, люди піднімуть бунти. Це і є хитрий хід, хитрий проєкт. У мене він випадає ще хитрий удар, хитрий проєкт, хитрий хід. Ну, от, от завжди йде перемога. Е, як, як буде Путін виво- е, закінчувати війну? Через хитрий проєкт вони будуть виводити війська. Знову все. Далі не буду більше викладати. Ну що, почекаємо, почекаємо. Значить, дивіться, обговорювали. Основне те, от мені дуже сподобалося, що вже Трамп готовий по фортуні змінити ситуацію. По колісниці, по фортуні, розумієте? І, і юстиція. Тобто це вже твердо прийнято рішення розвертати ситуацію у е, ході україно-російської війни. війни. Так, дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.